Харківщина залишається складним регіоном, де ворог продовжує систематичні обстріли населення і інших соціальних приміщень, які надають послуги громадянам для їх нормального проживання. Хочу сказати, що тільки за останній місяць Національна поліція зафіксувала сто сорок два обстріли по території міста Харкова та області в цілому. І якщо перейти на мову цифр, то за останній місяць ворог випустив по території Харківської області сім ракет, сто дев'ятнадцять безпілотних літальних апаратів «Герань-два», десять керованих авіаційних бомб, чотири ракети з ракетних систем залпового вогню та, відповідно, два безпілотники модифікації «Чорниця-два» та «Молнія-два». І в результаті цих обстрілів триста сімнадцять об'єктів були або повністю пошкоджені, або знищені і непридатні для подальшого використання громадянами. І, на жаль, мушу констатувати, що внаслідок цих ударів п'ятнадцять громадян наших Харківської області загинуло внаслідок ворожих обстрілів, і сто п'ятдесят чотири громадяни отримали поранення. Тільки в цю ніч ворог атакував Новобаварський район. Маємо прикли, прикрі випадки, коли двадцять п'ятого, двадцять четвертого, двадцятого та дев'ятнадцятого червня ворог масово атакував різні райони міста Харкова. Здебільшого це були групові атаки від чотирьох безпілотних літальних апаратів, які е, націлені були на об'єкти цивільної сфери або якісь підприємства цивільні, де були вражені підприємства і громадяни залишилися без роботи. І, на жаль, внаслідок цих ударів поліція змушена констатувати, що є і поранені, і загиблі люди. Роль поліції на місці ударів не змінилася. Ми, як і раніше, приїжджаємо на місце, надаємо першу домедичну допомогу, допомагаємо підрозділам Де Ес Ен Ес, які з нами теж приїжджають на місце, розбирати завали, якщо в цьому є необхідність. Ну і, звичайно, коли вже є така можливість, ми виконуємо основну свою роль, це документуємо воєнні злочини, які вчинені державою-агресором по відношенню до України.
Ви вже згадали про те, що ворог застосував знову і Молнію, і Черніку по Харківщині. Чи можете розповісти, які цілі вони намагаються ними вражати, наскільки вони небезпечні є, і чи можна їх порівнювати з шахедами? Шахеди, відповідно, і герані, вони мають більшу, більшу вибухову частину, але свої певні моменти має і використання Молнії і Черніки.
Так, дійсно, двадцять сьомого червня на території індустріального району нами зафіксований випадок, коли війська Російської Федерації застосували новітній дрон «Черніка-два», вдарили ним по відкритій місцевості, постраждали при цьому два автомобілі цивільні. На щастя, обійшлося без жертв. Ми дослідили уламки цього безпілотного літального апарату і можу сказати, що він несе в собі як мінімум по технічних характеристиках несе в собі три з половиною кілограми вибухової речовини. Це досить багато. Там є також вражаючі елементи. Може він летіти на, при нормальній погоді, сприятливій погоді на відстань до ста кілометрів. В ньому закладається одразу маршрут польоту, і на останньому етапі, коли він вже вражає заплановану ціль, він може ще коригуватися оператором по телевізійному каналу. Це е, дає можливість ворогу обходити системи радіоелектронної боротьби, і фактично для ворога він є досить ефективним елементом повітряного ураження різних об'єктів. Звичайно, що росіяни його виготовили з метою ураження бліндажів, з метою ураження військових автомобілів, якихось військових об'єктів, але це не зупиняє ворога перед тим, щоб використовувати його по мирному і циві... по мирному місту і, відповідно, цивільному населенню.
Ну і як ви згадували, і геранями обстрілюють росіяни, і шахедами. З того, що вдалося спеціалістам поліції дослідити, чи є якісь модифікації таких безпілотників, які російські військові використовують для обстрілів тилових міст?
Як я казав раніше, кожен Б П Л А, якщо від нього залишилися конструктивні елементи і вони дозволяють, дозволяють тому, щоб їх вивчили відповідні фахівці, вони досліджуються відповідними службами, і ми всі новітні модернізації, які в ньому відбуваються, констатуємо і передаємо цю інформацію тим, кому вона потрібна, щоб боротися з новітніми загрозами, які саме в цих безпілотних літальних апаратах є. Хочу сказати, що саме по Харківській області рідко відмічаються модернізовані Б П Л А «Герань-два», напевно, через те, що їм слід долати невеликі відстані, і вони, в принципі, вражають місто. Зазвичай в загальному це безпілотники, які мають вибухову бойову частину в еквіваленті п'ятдесят кілограм в тротиловому еквіваленті вибухівки. Я знаю, що були поодинокі випадки, коли використовувалися і тандемні, тандемні бойові частини, там іде і термобаричний заряд, і, відповідно, осколково-фугасний. Є й такі випадки. Знаю, що останнім часом росіяни модернізують електроніку для того, щоб ці безпілотні літальні апарати були більш стійкими до радіоелектронної боротьби. Але, знову ж таки, більш суттєвих змін технічно тактико-технічних характеристик цих безпілотників нами саме в Харківській області не фіксується.
І також мій же колега згадував про інші випадки, якими намагається в тилу діяти Росія, зокрема задіюючи місцеве населення. А чи фіксуєте зараз такі випадки, коли використовують неповнолітніх, інших цивільних людей, аби вони чи підпалювали автівки, чи вчиняли інші диверсії?
На жаль, слід констатувати про те, що ворог саме в більшості своїй використовує неповнолітніх для того, щоб їх вербувати під приводом можливого швидкого заробітку при вчиненні кримінальних правопорушень. І неповнолітні в більшості своїх випадків до кінця не розуміють протиправності своїх дій, які вони вчиняють. Варто згадати про те, що у нас був бум на підпали автомобілів військових, і зараз ми можемо констатувати, що завдяки тому, коли Національна поліція та Служба безпеки України максимально докладала зусиль і розкривала такі кримінальні правопорушення і висвітлювала це в соціальних мережах та, відповідно, мережі інтернет, то кількість цих кримінальних правопорушень реально спала. Ми відмічаємо, що вже не фіксуємо ми підпали військових автомобілів, як було раніше, один-два за ніч. Їх може бути один на місяць. Якщо говорити про Харківську область, то взагалі підпалів військових автомобілів у нас зареєстровано з початку року чотирнадцять-п'ятнадцять зареєстровано підпалів. Один тільки залишається нерозкритий по Ізюмському району, але знову ж таки ми далі працюємо над його розкриттям. Хочу сказати, що також на території Харківської області зареєстровано сімнадцять диверсій. Ці всі диверсії полягали в тому, що неповнолітні залучалися і використовувалися для підпалу релейних шаф. Ворог в такий спосіб намагається блокувати залізничне сполучення на території Харківської області. Був у нас один зафіксований випадок, коли здійснено підпал Укрпочти, відділення Укрпочти, теж з метою створення такої напруги населення. І всі злочини такого характеру в нас розкриті, залишається один нерозкритий підпал тепловоза, але ми теж працюємо над його розкриттям. Ну і є ж випадки, коли ворог, прям залучаючи неповнолітніх, організовує вчинення на території всієї України, в принципі, в Харківській області також терористичних актів. Ми всі пам'ятаємо про те, що свого часу у двадцять четвертому році були два терористичні акти, направлені на підрозділи поліції. У двадцять п'ятому році на території Харківської області зареєстровано п'ять терористичних актів. У чотирьох з них ворог використав вербува... як спосіб вчинення вербування неповнолітніх. Ви прекрасно пам'ятаєте випадок, коли останнє, що ми спільно з Службою безпеки України викрили дев'ятнадцятирічну мешканку Харківської області, яку росіяни завербували, і вона передала в дистанційний спосіб двом військовослужбовцям мопед, який був заряджений вибухівкою, і внаслідок спрацювання детонації цього саморобного вибухового пристрою один військовослужбовець загинув, а інший надалі перебуває в дуже тяжкому і критичному стані. Зазвичай ворог використовує те, що неповнолітні ще не досягли, напевне, стійкого психологічного розвитку і десь клюють, напевне, на якусь там легку матеріальну наживу. Всі випадки розкриттів кримінальних правопорушень, які вчинені цими неповнолітніми, нами фіксується, що в жодному разі жоден неповнолітній не отримав ту нагороду, яку ворог йому обіцяв. Зазвичай це тисяча доларів, і в очах неповнолітнього тисяча доларів – це шалені гроші, які можна заробити легким способом, не думаючи про те, які наслідки їхні діяння можуть, до яких наслідків їхні діяння можуть призвести.
Тобто за такими діями зазвичай стоять обіцянки винагороди фінансової.
Ми відслідковуємо. Так, так.
Що ж, дуже вдячний вам за те, що роз'яснили нам і безпекову ситуацію, і взагалі, як намагаються вербувати так неповнолітніх, зокрема, до яких загроз варто бути готовими і на що увагу звертати батькам насамперед. Пане Петре, дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Петро Токар, начальник головного управління Нацполіції в Харківській області, полковник поліції, був з нами на зв'язку.